Добрий вечір. Маємо сьогодні 4 червня 2025 року. Начали ми сезон косовиці. Начали 2 дні назад. Але півтора дня покосили, срака в милі. І вчора пішов дощ. Дощ ще й непоганий. Пішла злива, 16 міліметрів наляло. Так що сьогодні до обіда так то те, то те, сьогодні вже на вечір пішли косити. Накосили багато, але що як нема погоди сушити. Це чоловік позвонив, косили йому ще люцерку. Такий гарний кусочок. Скосили люцерки. Трактор МТЗ-80. Косілка польська, роторна, Лісіцькі. Зроблена на циліндр. Ніхто її не складає, ніхто нічого. З кабіні рычага нажав, сергу підняв, косілку підняв і поїхав. Їжджу я кругом. Отак, і по других селах ніколи я її не складаю. Не треба їй гілуватися нею, нічого не робити. Стоїть гідроциліндр. Тут ці планки повикинювані, поставлений цеп, для того, щоб коли впускаєш, щоб воно копірувало площу. І все. Косілка на рамці. Зачепив клап і поїхав. Вікно задрипало. Поставили взаді ще камеру заднього вида. В кабіні монітор, менше оглядаємось, все видно. Камера трохи велика, але чіткость як жива, бо купив цю китайську маленьку, та воно гамно є гамно. А це капітально. Косілка вже трохи получила своє, звісно. Тарілки погнуті, але треба працювати. Отака система тут. Трактор теж ще його ніхто не мив, все сухеньке, все чистеньке, отгорав він. Вже косе, ніхто його нічого не робить. Все чистеньке, тут ще все рідне, коробки не вскривали, сцеплення рідне, насос рідний, цей насос рідний. Поставлена турбіна, поставлений воздушний фільтр з СМД. Красота.
Так само тут. Все чистеньке, все сухеньке. Це стоять на отвал пластини, хоча я вже не чіпляю, можна їх зняти. Тут теж все сухеньке, все чистеньке. Блокіровка стоїть рідна. Вже я її робив, резинки поміняв, мабуть, років 6 назад. Не лізу я туди, нічого воно там не тече, нічого воно там, робить вона ідеально. То роблять механічний, воно мені не нравиться. Зажав рычажка на автомат і поїхав, і не глядайся. Отаке. Отака техніка. Дощик то пройшов гарний, по долонках ще й мокро. Але покосили. Розподільник у нас ззаді. Рідний розподільник. Тільки ззаді. Рідний циліндр. Все рідне. Отаке. Отака техніка, такий вид його. З косілкою ззаді. Їхати нічого не мішає. Спокійно собі їдеш. Добре, всім дякую, будемо їхати на базу.